Ісус прийшов у цей світ не в уніформі поліцейського, щоб укласти нас і засудити, але для того, щоб звільнити нас та заплатити за наші гріхи. Слово Євангеліє не означає реформування чи оновлення, а свободу та трансформацію. Ісус не хоче ведіння нашого життя, а хоче врятувати від гріха та диявола. Це дуже слушний момент для тебе. Біблія каже, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Поклич Його в молитві, і ти помітиш різницю, зміну. Як дерево не може рости без землі, так і християнин не може зростати у вірі без церкви. Тому придбай новий заповіт, почни читати та знайди живу християнську церкву в твоїй місцевості, де мають спілкування з Ісусом і проповідують Біблію, живе Слово Боже. Якщо тобі потрібна інформація, відвідай наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка дабл ю ді ел ем крапка ет або напиши за електронною поштою контакт мавпочка дабл ю ді ел ем крапка ет. Будемо раді тобі.